КолоМами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.
Всім привіт! З вами я, мама Олена, і це смарт-проєкт «КолоМами». І сьогодні разом з нами Ксенія Павловська, мама трьох чудових синочків, яка разом з родиною повернулася до рідного міста, до Вінниці, після того, як побувала на Кіпрі. І сьогодні з Ксенією ми поговоримо про життя, власне, українців на Кіпрі і дізнаємось про усі плюси і мінуси цього перебування. Вітаю, Ксенію, у нашому колі з поверненням на рідну землю.
Добрий день, дуже дякую. Це для нас велике щастя.
Повернутися додому.
Так.
А скільки е, були на Кіпрі? Який час? Чи тривали, чи недовго?
Ми з дітьми жили там трошки більше року, а чоловік майже півтора роки.
Угу. Тобто він поїхав раніше туди.
Він поїхав раніше, а ми хотіли тут добути вже навчання в школі.
Угу. Ми ще до цього повернемось, там про навчання в школі є багато питань, цікаво так. Але я хочу розпочати взагалі розмову, як то кажуть, з кінця. Чому вирішили повернутися додому? Це ж Кіпр. Для багатьох навіть от сама назва – це сонячний острів, Середземне море, сонце. Чому?
Ну, ось на цьому плюси і закінчуються.
Навіть так. Потягнула додому?
І навіть море дуже набридає. Через місяць всі сказали, я не хочу туди.
Угу. Всі накупалися?
Тому, ну так, море воно зовсім не радує. Та й Кіпр виявився не тою країною, в якій хочеться жити і виховувати дітей. Там дуже багато мінусів, він дуже відстає від України в розвитку. Ми думали, що Європа, нам же всі розповідали, що Європа – це дуже круто, вау, ми приїхали і ми в шоці.
Нічого собі. Угу.
Там як нас тридцять років тому було.
Нічого собі.
Вони не хочуть розвиватися, їм так комфортно, а ми хочемо розвиватися.
Угу. І кожен має право обирати.
Тому нам тут краще.
Угу. Але поговоримо, дізнаємось детальніше, можливо, хтось зараз стоїть перед вибором щодо переїзду на постійне місце проживання на Кіпр. Може, наша розмова чи то ваші поради і рекомендації допоможуть визначитися, чи їхати, чи залишатися, чи, можливо, обрати якусь іншу країну. Ви переїхали на Кіпр, наскільки я пам'ятаю, з, вже з дітьми, да, до чоловіка ще до повномасштабного вторгнення, да? Чи чому?
Так, це було на, на минуле літо, саме початок літа, а чоловік приїхав навесні.
Угу.
Як тільки кордони почали відкриватися, він поїхав. Про Кіпр ми думали багато років тому. Ще років сім тому чоловіку скинув батько статтю про Кіпр. Як сім'я з дітьми туди переїхала, всі були такі щасливі, ми так почитали, ну круто, рай!
Угу. Рай на землі.
От дійсно рай.
Угу.
Зараз я вже розумію, що то писала російська сім'я, і для них Кіпр – це рай. Після їх занедбаності це рай, а для нас навпаки.
Угу. Тобто важливо, звідки ти переїжджаєш, правильно?
Так, тобто воно було просто на контрасті.
Але нас Кіпр тоді так дуже зацікавив, тим паче там море і гори. На, на крихітному острові є також і гори. Але в нас всі алергіки, ми думали, що буде краще, здоров'я покращиться.
Буде дихати легше.
Да. Ну, всі ж кажуть, що біля моря дихати легше алергікам. Ну, давай, спробуємо. Але тоді роботи не знайшов, тому що працював в банку.
Угу.
Ну, і ми так це питання закрили, забули. А два роки тому знову повернулися, але локдаун, все закрилося. <laughs> Кордони закрилися, знову таки нічого не вийшло.
Угу.
А зимою чоловіку запропонували там роботу. Ну, і ми зрозуміли, треба спробувати. <laughs> Це вже шанс, треба їхати.
Їхати. Угу.
Як тільки кордони відкрились, він одразу туди поїхав. Ну і потім вже приїхали ми. Спочатку це був дійсно рай.
Угу. Все довкола милувало око.
Да. Сонце, море, це круто.
Угу. Але потім щось пішло <laughs> не так. У вас троє синочків, правильно?
Так.
Якого вони віку, якщо так почати? Так? Переважно мама, можливо, цікаво, ця адаптація дітей, вона, кажуть, важче проходить. Як вони взагалі на початках сприйняли оце ваше повідомлення про переїзд? Що ми переїжджаємо жити на Кіпр, діти зраділи чи, чи як?
Ну, хлопцям п'ять, дев'ять і дванадцять. Ну, і такі були змішані почуття. Одне – це море, сонце, круто, друге – друзі всі залишаються вдома. Тому такої прям стовідсоткової радості, звісно, не було.
Угу.
Хлопці плакали, що як це так, в мене тут всі друзі, як я їх залишу, а що там буде?
Але мама з татом сказали, треба, там буде добре.
Ну, ну і ми їм сказали за два дні до того, як чоловік їхав. Тобто ми це тримали в секреті від них, щоб ніхто не знав.
Угу. Угу.
Ну і вже просто поставили перед фактом.
Угу. Скільки речей от брали із собою? Родина велика, ви така багатодітна родина. Чи набрали все, що вам знадобилось там, чи, чи чогось там не вистачало? Ну чому? Можливо, ця інформація комусь допоможе із наших слухачів і слухачок, які планують таки переїхати на Кіпр. Може, щось вони залишать тут, а про щось подбають.
Ну, речей в нас на п'ятьох було небагато. Було п'ять сумок, тобто і все.
Угу.
Саме таке основне, що ми використовуємо в житті, ми з собою брали. Звісно, зими там немає, як у нас. Тобто там сніг тільки в горах. Хочеш на лижі – їдь в гори.
Угу.
А та зима, як у нас листопад. Тобто дощі, холодно, дуже неприємно. Ну і кожен вже хай дивиться, як в нього ця зима пройде. Тобто комусь це треба якийсь пуховик і угі, ходять і так, а комусь це треба якась там легенька курточка.
Угу. Угу.
Тобто ми з собою зиму майже не брали. Але от що дуже знадобиться, це в'язані якісь такі теплі речі з вовни натуральної, бо тільки вона вас зігріє вдома. Ми всі, сидячи тут, думаємо, ну як можна замерзнути на Кіпрі, сонячна тепла країна.
Угу. На Кіпрі. Ага.
Без зими як можна замерзнути? Але коли в тебе в січні вдома дванадцять градусів і пара з рота йде, ти починаєш <laughs> розуміти, як це. Там будинки, вони їх так, ну, в них літо і літо, а зима, скільки тої зими, перезимуємо. Тобто будинки в них як картонні.
Дуже холодні, воно все дує, опалення немає, як у нас.
Угу.
Це ми звикли, а батарейка тепла, я сіла і нагрілась.
Можна погрітися, да?
Там нема такого. Ти сам себе опалюєш або кондиціонером, або якимись батареями, які жруть дуже багато електрики, і опалення виходить п'ятсот тисяч євро на місяць.
М.
А зараз ще більше буде, тому що електрика подорожчала на п'ятдесят відсотків. Ну, або ти економиш і мерзнеш, або ти опалюєш і розоряєшся. Тому дуже теплі речі от додому треба.
На Кіпр беріть теплі речі, якщо плануєте переїзд на постійне проживання, ковдру.
Так, і теплу ковдру. От ковдри нам не хватало, нам її сюди передавали.
Угу.
З України передавав брат, тому що там таку не купиш.
Нічого собі, нема ковдри.
Да, і там всі сплять на теплих, в теплих піжамах, на електропростинях, тобто там дуже холодно.
Ну, це для мене відкриття, якщо чесно.
Да, і діти в нас спали з грілками, з кип'ятком.
Собі уявляєш, що тепло.
Тобто, ну, у нас дуже там холодно. І всі хворіють взимку, тобто зима там дуже...
Угу.
І от навіть всі кажуть, що зимувати, якщо тут тільки не там. Шрі-Ланка, Балі, от туди їдьте зимувати, але з Кіпру всі тікають.
Угу. Це важливий момент про теплі речі.
Тобто там це холодно.
Сподіваюсь, комусь це допоможе.
Дуже.
Як щодо маршруту, яким він був, як ви долетіли, я так розумію, літаком летіли, як довго тривала ця дорога, як її діти перенесли? З дітьми важко, троє.
Туди дуже легко. Я сама з дітьми летіла, але, дивлячись на це, дуже було легко, тому що це був Київ-Ларнака і все.
Угу.
Небо відкрите, дуже було легко.
Угу.
Тобто з Вінниці до Києва потяг, і весь шлях десь дванадцять годин. Тобто це дуже, ну, дуже швидко.
Ну, зараз це довше буде, правда, оскільки з Києва не, нема виліту.
Приїхали і полетіли, і все. Назад ми їхали дуже важко. Це було десь тридцять годин.
Угу.
Це був і літак, і три потяги, і безліч таксі, і все один за одним. Ну, про, про це можна ще окрему передачу.
Це окрема тема, як повертатися з Кіпру <laughs> в Україну.
Тому що це було такий просто треш, що ми з потяга на потяг постійно запізнювалися, тому що в Польщі потяги їздять. Укрзалізниця – це вау.
Ну, сьогодні ми так <laughs> національного виробника будемо хвалити.
Ну, воно так і є.
Угу.
Коли в Польщі на три години потяг запізнюється, і це окей, і всі сплять на підлозі, знають, що так і буде, то для нас це шок. Бо в нас три години запізнення потягу, і всі вже нервують.
Угу.
А там це нормально.
Угу.
Тому дорога була важкою.
Назад. А туди все нормально, перелетіли із такими радісними сподіваннями.
А туди було да. Ну да.
Да, діти нормально перенесли дорогу. Нагадайте ще раз, в якому місті ви зупинились?
Ми жили в місті Лімасол.
Ага.
Прилетіли в Ларнаку, але жили в Лімасолі, тому що там всі айтішники працюють там.
А чоловік айтішник?
Да, чоловік вже айтішником став, і майже сто відсотків всіх ай ті-компаній тільки в Лімасолі. Це такий Кремнієва долина.
Лімасол. Цікава назва. <laughs> Щодо ситуації з житлом, як там, як ви влаштовувались?
Воно дуже дороге.
Угу.
Так як острів дуже маленький, житла мало і воно дуже дороге. В минулому році було трошки краще, але зараз після початку війни туди дуже багато росіянів приїхало. Вони туди біжать, як щури з корабля, тому що для них там, ну, саме таке нейтральне місце, їх туди ще пускають.
Угу. Угу.
І вони туди побіжали. І зараз двохкімнатна квартира, ну, це для нас як три кімнати, тому що в них вони тільки по спальням рахуються, дві тисячі євро на місяць.
Угу. Тобто житло там дороге, на це треба зважати.
Це без комуналки ще. Житло дуже дороге.
Ну, в принципі, в Європі всюди не дешеве житло, так?
Да, воно в Європі дуже дороге, але там це просто космос. Вся зарплата тільки на житло.
Тобто, тобто з собою брати <laughs> фінансову таку палатку і гроші брати, щоб оплатити.
Палатку. Грошей треба дуже багато. Туди треба їхати тільки, якщо ти повністю фінансово стабільний і незалежний.
Угу. А якщо е, там знайти роботу? От я, знаєш, така різностороння людина. Чим ти там займалася? У чоловіка так, ок, в нього є робота, в тебе троє дітей. <laughs> Чим ти там займалася?
Дітьми. Я не мала права працювати.
Дітьми. Угу.
Тобто, якщо чоловіку зробили трудовий контракт, то ми з дітьми були як візитори від нього. І я не маю права працювати офіційно. А якщо ти працюєш неофіційно, то там дуже великі штрафи і тобі, і роботодавцю. Тобто там такого нема, що там тебе не візьмуть там з конвертиком.
Ага, ага.
А якщо мені влаштовуватись на роботу, то треба знайти окремого роботодавця, який за мене заплатить близько десяти тисяч євро на все оформлення. Тобто треба бути крутим спеціалістом з крутою зарплатою. І на, ну, вони тебе не візьмуть там на півдня якимось там адміністратором в, в ресторані. Тому я була з дітьми, але з таким графіком я б не встигла працювати. Тому я для себе просто працювала вдома, трішки в'язала на замовлення для дівчат українських.
Угу.
Е, да, я й машинку з собою брала.
Теплі речі там, як ти вже сказала, дуже-дуже потрібні. В'язально.
Да.
Угу.
Вона зараз повертається додому. І пішла на курси. Пішла на ай ті-курси, треба щось робити, ось і зараз їх закінчую.
Угу.
Ну і так діти, діти, уроки, діти, школи.
Угу. Ще про діток поговоримо. Хтось допомагав вам облаштовуватись? Можливо, якісь організації, які допомагають українцям, якісь там знайшла групи в соцмережах. Відчула якусь допомогу чи все самотужки?
Ну, ми все, все самі робили, все шукали самі, влаштовували самі. Групи, звичайно, є, але вони такі дуже пасивні. Тобто там всі питають, там, скажіть, де то, де сьо, але ніхто нічого не знає.
Угу.
Тобто там влаштуватися, ну, в принципі, не важко, але дорого. Зараз для біженців всі думають, що там вся Європа допомагає, Кіпр з Іспанією на останньому місці.
Угу.
Допомоги від країни немає. Одноразова допомога триста сорок євро і все.
Угу. Ось такий він Кіпр.
І ще було, да, житло на місяць в готелі, але вже воно, здається, і до кінця літа і все. Тобто допомоги ніякої немає, роботи тобі не знайдуть, шукай сам, а її знайти дуже важко.
Угу.
От була сезонна в готелях, але треба знати англійську.
Угу.
Без англійської взагалі нікуди не підеш.
А яка мова взагалі там? Якою мовою спілкуються кіпріоти?
Там, там грецька.
Грецька. Чудово.
Там грецька мова, Багато знає англійську, ну і багато знають російську. Тобто в магазині ти заходиш на касі російською, всі знають, тобто там дуже багато російської мови.
Угу.
І колись навіть в школах там російську вчили.
Ага. А щодо української мови, як вони реагують взагалі? Чи є там якісь українські школи?
Вони реагують позитивно.
Вже до, до школи перейдемо. Угу.
Але ось багато російських, і вони дуже так бояться. Тобто, коли ми з чоловіком на українській мові щось сказали, так бачно, оп, і від тебе трішки шарахаються, і видно, де свої, де не свої.
Угу. Ага, цікаво.
Тобто вона все-таки в нас бояться.
Угу.
Ну, а школи українських немає, їх тільки-тільки от відкривають з цього вересня, і не хотіли їх відкривати. Наші дівчата ось навесні прилетіли і хотіли відкривати школи, пішли в міністерство, вони кажуть, ну, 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 не треба. Ми не хочемо їх відкривати, ми вам не будемо давати ліцензії.
Українська школа.
У нас є російська школа, англійська, да, але наші все-таки вибили, здається, дві школи, не знаю, як там буде.
Тобто не затребувано там, можна так сказати, да? Дві школи.
Ну, там зі школами дуже проблема.
Угу. А як влаштувати дитину? От є діти різного віку, це ж різні класи, так? Є ще садочок, я так розумію, да?
Да. Садочки – це дуже болюча тема, їх дуже мало, і я не знаю, як в них потрапити. Напевно, ще до планування вагітності треба запитувати, тому що місць немає, садочків дуже мало, групи маленькі. І в них немає таких садочків, як у нас, що це великий садочок, там майданчики. Там це буквально яких дві-три кімнати в, в будинку.
Так. Угу.
Гуляють вони, не гуляють, <laughs> або гуляють десь на вулиці біля машин.
Ясно.
І всі садочки тільки до обіду. От як мамі працюючи працювати?
Угу.
Всі садочки в тринадцять нуль нуль забирай дитину. Єдиний садочок на все місто працює до вісімнадцятої години. Близько тисячі євро на місяць. І попробуй туди попади.
На місяць.
На місяць.
Прекрасно. Угу.
Всі садочки від трьохсот-чотирьохсот євро за півдня.
Молодший ходив в цей садочок?
Ні, молодший не ходив, ну і в нього такий вже вік п'ять років. п'ять років вони вже віддають на дошколярік нульовий клас. Тобто в них в школу вони йдуть рано, ну це дуже <laughs> очікувано, тому що школа там дуже слабка.
Угу. Угу.
Тобто рівень знань там, ну, майже нульовий.
Рівень знань маєш на увазі, да? Угу.
Освіта там дуже погана.
Ти ж читала, коли дописи твої в соцмережах стосовно життя <laughs> українців на Кіпрі, власне, вашої родини, стосовно підручників дуже цікаво, що ми тут отримуємо підручники на початку року, особливо початкова школа забезпечена підручниками.
Да.
Розкажи, як там ситуація з підручниками?
Там з цим дуже <laughs> все плачевно, тому що підручники треба брати в оренду за двісті євро на рік.
Супер, в оренду. Угу.
Ну окей, я розумію, якщо б ці підручники були як у нас от в інтелекті, наприклад, вони гарні, там в них можна писати. Але ці підручники, як були у нас з вами в школі, там, де в письменників роги намальовані, задачі помальовані, тобто сторінки вирвані.
Діти є діти, і на Кіпрі, і в Україні однакові.
Да, але в нас вже перестали цього робити, а там, там оцей бардак все залишився.
<laughs> Угу. Так.
І по цим, ну, просто бридко вчитися по цим підручникам.
А вони ще в оренді, тобто ти за них платиш.
А вони в оренді. І Купити такий комплект ти не можеш. У нас батьки деякі купували, за двадцять-тридцять євро їх можна купити. Але в школі, якщо бачать, що ти не брав ці підручники у них, дітям ставлять двійки.
Нічого собі. Такі моменти, ну,
Тобто вони повністю всі хочуть з тебе зняти побільше грошей.
такі меркантильні, як кіпріоти.
Дуже. Тобто вони, ну там за все, за кожен крок треба платити.
Угу. Як щодо медицини, я вже <laughs> твою відповідь відчуваю. Це діти, да? Там щось, ну, ти кажеш, діти хворіли, да? Бо зміна клімату, якась адаптація, да? То як? Як ви <laughs> лікувались?
Ну, якось так. <laughs> Ми лікувались вдома компотами, чаями, але два рази все-таки довелося ургентно вже їхати. Е, перший раз це в середнього з ногою була проблема. Зробили знімок, якусь там пов'язку з марлі наложили, сто п'ятдесят євро.
Угу.
Ну, добре, що в нас була страховка, <laughs> вона все покриває.
Угу.
Тобто без страховки там можна розоритися на одних соплях.
Угу.
А другий раз у мене молодший сильно розбив голову. І швидку там, ну, будеш помирати, визивай.
Ну, це так, така ситуація, ми всюди чуємо, в Європі так і є. Да? Вже, вже всі кажуть, і в Польщі, і в Німеччині, не так, як в Україні всі звикли.
Да. Тобто, да, тобто швидка це, це дуже ненадійно. Тобто сіли в машину і поїхали самі. Приїхали, його просто зашили. Я кажу, що дитина сильно вдарилася.
Угу.
Зробіть знімок. Ні, не треба. От якщо буде погано, тоді приходьте. Я говорю, ну як так? Дитині п'ять років, вона не скаже, якщо в неї там голова паморочиться. Ні-ні-ні, ми не будемо робити знімок, на що воно? От якщо ви ну, дуже погано, то ви вночі приїжджайте, ми тоді вже, можливо, зробимо. Тобто вони такі якісь, ну, пофігісти.
У них своє ставлення до цього всього, так?
Да, тобто, ну це ж окей. У них улюблена фраза «it's okay».
It's okay.
Тобто, що б не зробилося, it's okay. Машина їде, там подряпана, побита, ну це ж вона їде. It's okay.
Окрема тема – це рух транспорту. Яким транспортом ви там пересувались? Як взагалі він там рухається? Може, тут щось хороше?
Броунівський рух.
<laughs> Хто куди, так?
Хто куди, міського транспорту, ну, майже немає. Є декілька міжміських автобусів, от ними можна рухатись. Там з аеропорту, наприклад, доїхати. В містах, от тільки в Лімасолі є трішки автобусів, але як вони їздять, ніхто не знає.
Угу. Тобто, як в Вінниці за розкладом, там про таке не чули.
Це в нас є графік, да, в нас є розклад, у нас чітко ти знаєш, що ти прийшов в дванадцять нуль два, і ти сядеш в дванадцять нуль два, а там ти можеш дві години чекати, і куди він поїде, теж ти не знаєш. І райони, ну, дуже не, незручні покриті цими автобусами, тому без машини там просто неможливо жити.
Ти кермувала там, правда?
Я їздила там весь рік, чоловік шуткував, що я як таксист, треба мені фуражку. Тому що дітей завези, чоловіка завези, потім всіх збери. Та там навіть магазини, один чотири кілометри в одну сторону, п'ять в другу.
Угу. І день пройшов.
І день пройшов.
Прокатала день. Угу.
Да, тобто ми за рік накатали десь дванадцять тисяч кілометрів, а це для острову, який двісті двадцять кілометрів завдовжки, ну це багато.
Угу.
І ми не звикли до того, як вони їздять. Ну, ну, от в них є, про них є дуже цікава така річ, що сорок років тому вони сіли з віслюків в мерседеси, а їздити не навчились. Отак воно і є. Тобто в них навіть нема таких автошкіл, як у нас. Вони самі вчать всі знаки і все. Ну, тобто вони нічого не вчать. Вони, вони, вони не паряться.
Слухай, ну живуть люди просто, не заморачуються, як то кажуть, і щасливі. Сонце є, море є.
Да. Да, тобто вони зовсім от не паряться. Їм, ну, добре, сонце, море і, і все. І вони не навчаються. В них якраз був перепис населення м, взимку. Прийшли до нас і питають, там, яка у вас освіта? Чоловік каже, вища, там, магістри. Він так дивиться, да ну, магістр. А що це ви тут? А дружина, і дружина. Да ну. Тобто в них такий шок, коли в людини якась освіта. Тобто в них там, ну, дев'ять-одинадцять класів, ну і хватить. Ну, це для нас дуже дивно. Ми звикли там шістдесят-сімдесят років все одно йдеш, вчишся, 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 все життя вчишся, а там вони взагалі не хочуть вчитися.
Мгм.
Ну і так на кожному кроці так.
Мгм. Слухай, ну щось хороше там є. Ти на початку сказала море, сонце, да? Фрукти якісь там ви насолоджувались їжею місцевою.
Хороше. Ну, напевно, їжа там оце плюс, да.
Так, знайшли плюс. Угу.
Це, напевно, єдиний плюс для нас знайшовся, тому що їжа там краще.
Угу.
Хотілося б от до нас таку так. Інше, навпаки, треба від нас до них вести, а ось, да, а ось їжа там дуже класна, вона дуже натуральна, але по цінам, ну, десь один в один, як у нас.
Обмін такий, щоб був. Угу.
Тобто ми різниці майже не відчули.
Угу.
Якось так, плюсів там небагато.
Тобто ви щасливі, що ви повернулися додому.
Ми дуже щасливі, що ми повернулися.
Навіть попри те, що дорога була така важка, так, нелегко ви доїхали.
І дорога важка. Ну, ми захотіли додому ще до війни. Ми почали планувати повернення ще десь в січні, на початку лютого, але там дуже строго з контрактами на роботі, і одразу ми не могли покинути, тому що були величезні штрафи в чоловіка.
Угу.
То ми знайшли таку золоту середину, ні вашим, ні нашим. Казали, що там до, до середини літа працюй і потім вже їдь.
Угу.
То ось ми чекали як Нового року.
Угу.
Чоловік гірше дитини. Ну коли вже, ну коли вже, ну коли вже ми додому? Ось ці останні два місяці, коли ми квитки купили, це був такий, ну, ну кожен день, ти коли ж та взя-, коли ж та вже дата, ну я вже так хочу додому, я вже не можу. Ти новини читаєш і хочеш сюди. Ну нічого не, не радувало, ні сонце, ні море.
Угу.
А старший взагалі не хотів на море їхати, я хочу додому і все.
Так. Що б ти отак, якщо підсумувати вже нашу цікаву розмову, що б ти порадила тим вінничанам, які або лише замислюються все ж таки щодо переїзду на Кіпр, або плануються, або ну, ще не визначились?
Тому
Основні такі поради.
на Кіпр треба їхати відпочивати. Два тижні, машину, покататися по острову, подивитись, тому що дивитись там є що, там де дійсно гарно, але жити ні.
Обирайте будь-яку іншу країну, в Європі багато гарних країн, але не Кіпр. Кіпр – це максимум відпочинок і все.
Дякую тобі за таку цікаву розмову і правдиву історію про життя українців на Кіпрі.
Ну, вибачте, що розчарувала.
Чому? Ти розказала, як воно є, і це теж дуже-дуже цікаво. Треба знати правду, і ти із нею нами, з нами поділилася.
Треба, да. Якщо б мені так сказали, я б, напевно, і не поїхала.
<laughs> А може, і поїхала, аби пересвідчитись, так?
А може, і поїхала. Да, свій досвід він такий.
Дякую, що поділилася власним досвідом перебування твоєї родини на Кіпрі. І ще раз з поверненням на рідну землю.
Дуже дякую.
Нагадаю, сьогодні у нас у гостях була Ксенія Павловська. Ми говорили про життя українців на Кіпрі. З вами була я, мама Олена. Це смарт-проєкт «Коло мами». Почуємось вже за тиждень.
Коло мами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.